Доброго дня! З метою соціального захисту ветеранів війни та членів їх сімей в Україні запровадження вже посада ветера... помічника ветерана. В нашому місті теж уже працює фахівець із супроводу ветеранів війни та їх сімей при Білгород-Дністровському міському центрі соціальних служб, який знаходиться за адресою вулиця Олімпійська, двадцять п'ять. Сьогодні я хочу познайомити з вас з фахівцем з метою допомоги ветеранам та демобілізованим особам. Будь ласка.
Всім доброго дня. Мене звуть Прокоф'єв Андрій. Та з третього березня цього року я приступив до виконання обов'язків фахівця із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, який знаходиться в центрі, в міському центрі соціальних служб. Основним завданням роботи фахівця є підтримка ветеранів та надання соціальних послуг для цієї категорії осіб різного характеру в залежності від мети звернення та наявних потреб. Наприклад, це може бути консультування та надання допомоги в оформленні відповідних документів, проведення супроводу в органах державної влади та інших, незалежно від форм власності та підпорядкування, проведення надання психологічної допомоги, сприяння доступу ветеранів до медичних послуг та медичної реабілітації та членів їх сімей, сприяння зайнятості та професійної адаптації, також підтримка у житлових питаннях, співпраця та взаємодія з відповідними і різними органами та об'єднаннями, роз'яснення і допомога в отриманні встановлених законодавством і законом України пільг та соціальних гарантій для ветеранів війни та їх сімей, сімей загиблих захисників та захисниць України, а також загиблих та зник, я прошу пробачення, зниклих безвісті осіб. Також осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною та деяких інших категорій осіб. Тобто можна сказати, що фахівець із супроводу ветеранів є помічником та посередником між ветеранами та органами місцевого, місцевої влади, органами місцевого самоврядування, організаціями, підприємствами незалежно від форм власності та їх підпорядкування та їх структурними підрозділами. За три доби роботи до нас вже звернулося Три ветерани війни з е, на- наявними питаннями, та зараз проводиться робота е, по наданню їм відповідної допомоги. Е, Мій контактний телефон нуль шістдесят сім шістсот вісім сорок шістдесят вісім. Е, Як вже було раніше сказано, знаходжусь е, в міському центрі соціальних служб за адресою місто Білгород-Дністровський, вулиця Олімпійська, двадцять п'ять. Е, Графік роботи з понеділка по п'ятницю з дев'яти до сімнадцяти нуль нуль.